Конвекція як один із видів теплообміну. Розглянемо визначення конвекції. Конвекція – це вид теплопередачі, який здійснюється шляхом перенесення теплоти потоками рідини або газу. Такі потоки називаються конвекційними потоками. Конвекція не може відбуватись у твердих тілах, оскільки в них не можуть виникнути потоки речовини. Давайте розглянемо механізм конвекції. По-перше, треба з'ясувати, що конвекція буває двох видів – природна і примусова. Природна конвекція – це та конвекція, яка відбувається без впливу людини. Примусова конвекція, відповідно, відбувається з впливом людини. На малюнках, представлених на екрані, ви можете побачити приклади як природної конвекції, що відбувається в рідині, яку нагрівають, та у повітрі, яке теж нагрівають. Також ви можете побачити примусову конвекцію в рідинах. Це, наприклад, каструля із борщем, який теж нагрівають і помішують, і така примусова конвекція, коли за допомогою вентилятору освіжають повітря в кімнаті. Як же відбувається безпосередньо з фізичної точки зору принцип конвекції, а саме природньої? Давайте розглянемо посудину з рідиною, яку поставили на вогонь. За законом Архімеда на тіло, занурене в рідину або газ, діє виштовхувальна сила. Відповідно, ця сила залежить від об'єму цього тіла і густини речовини. Відповідно, також діє сила тяжіння, яка направлена вниз, а сила Архімедова, тобто виштовхувальна сила, направлена вгору.
Так от, коли рідина внизу починає нагріватися, а ми знаємо, що при нагріванні рідини швидкість руху молекул збільшується і рідина починає розширюватись, відповідно змінюючи об'єм, збільшуючи його і збільшуючи виштовхувальну силу. І тоді оці потоки гарячої рідини піднімаються вгору, а витісняють, відповідно, згори холодні потоки рідини, яка опускається вниз і теж нагрівається. Ось такий принцип природньої конвекції. Примусова конвекція – це штучне перемішування шарів рідини або газу, якщо їх природнє перемішування є неможливим або недостатнім. Ось так, якщо ви хочете швидше розігріти борщ, який вам приготувала мама, то ви, ставлячи його на вогонь і при цьому будете дуже обережні, починаєте його перемішувати, щоб він швидше весь нагрівся. А зараз давайте, будь ласка, розглянемо ось таку конвекцію в газах, яка відбувається у такому цікавому пристрої. Якщо почати підігрівати, запалити свічки, відповідно, і почати підігрівати повітря ось таким чином, лопасті ось того вентилятора, який розміщений вгорі, почнуть обертатися теж за рахунок цих конвекційних потоків. Прикладами конвекції в природі є денний бриз, нічний бриз, який відбувається біля поверхні великих водойм. Саме за рахунок різниці нагрівання рідини, тобто води в цих водоймах, і поверхні суші поряд, і відбувається зміна ось таких конвекційних потоків. Прикладом конвекції в природі ще також є провітрювання кімнати і обігрівання кімнати. Зверніть увагу, що для провітрювання кімнати фіранку у вікні розміщають вгорі, де зазвичай накопичується саме гаряче легке повітря, а от радіатори опалення розміщають внизу, бо за своїм принципом саме важке повітря холодне розміщається внизу. Дякую вам за увагу!